Бублики ми начиняємо гарненько м'яском на два боки, щоб було більш м'яса, ніж бублика. Потім ми його обжаримо в клярі, складаємо в колишній чугунний банячок, так як в нас в селі робили, притушуємо, потім фасуємо.
Готуємо все, і птицю готуємо, і биточки, і бублики, і котлети, і вареники, і вермишельки, і макарони по-флотськи.
Була в нас жіночка, одна в неї чоловік пропав безвісті, вона надала нам вісім гусей сюди живими, ми їх тут порізали, поскубли, позапікали і відправили нашим хлопчикам.
Щоб не стидно було дивитися тим дітям у очі, щоб не стидно було перемогу святкувати.
Один старший внук ранений був, а це ось з Авдіївки, хвалити Бога, вийшли, третя штурмова. Кожний день ждати дзвінка – це дуже тяжко.